Доброго дня, наші відвідувачі сьогоднішнього заходу Дня відкритих дверей відокремленого структурного підрозділу Васильківський фаховий коледж Національного авіаційного університету. Сьогодні ми представляємо вам спеціальність соціальна робота. Звати мене Валентина Санжаровець, і я надам короткий зміст цієї спеціальності. Почну з коротким виступом щодо історичного шляху нашого коледжу. Звичайно, що більш детальну інформацію ви зможете переглянути на нашому сайті або через Національний авіаційний університет як структурний підрозділ, або ж на Google додатку, де за посиланням Васильківський фаховий коледж ви побачите всю необхідну вам інформацію. І так, Васильківський коледж має достатньо довгу історію. Розпочався він з 1940 року як школа механіків. За свій історичний шлях декілька раз змінював свою назву. Всі його досить добре знають як Васильківське авіаційне технічне училище ВАТУ. Не тільки на Васильківщині, не тільки району України, а й далеко за її межами. В подальшому склалось так, що Васильківський коледж змінив назву на сьомий факультет Київського інституту повітряних сил Збройних сил України. Згодом став цивільним закладом Васильківський коледж Національного авіаційного університету. І з 2006 року ми розпочали свою діяльність як відокремлений структурний підрозділ від Національного авіаційного університету. З цих пір ми стали цивільним закладом, який в своєму навчальному процесі має аж 7 спеціальностей. І щодо соціальної роботи, коротко вам розповім, що ж це за спеціальність. Спеціальність соціальна робота – це така робота, яка надається людям, що потрапили в складні життєві обставини. На сучасному етапі в зв'язку з військовим станом досить актуальна роль соціальної роботи, оскільки ми з вами перебуваємо в постійному стресі, в постійних проблемних ситуаціях, і нам необхідно отримати кваліфіковану допомогу.
Фахівці з соціальної роботи займаються не тільки наданням допомоги, а й науковими знаннями, а й психологічною роботою по наданню допомоги. Актуальність, звичайно, на сучасному етапі досить потужна, оскільки гостро стоїть наша діяльність не тільки серед особистостей, серед людей, а й в допомозі організаціям, структурам, а також в різних сферах нашого життя. Коли потрібен соціальний фахівець? Саме тоді, коли необхідна допомога професіоналів в адаптації, соціалізації до суспільного життя і до тих умов, в яких ми з вами знаходимося. Соціальний працівник постійно, професійно працює над своїм удосконаленням. Це кваліфікована спеціальність, і наші фахівці соціальної роботи мають мати не тільки вміння консультацій, комунікації, а й вирішення тих кризових ситуацій разом з клієнтом, з організаціями, а також разом з сім'єю і з різними групами людей. Після закінчення нашого навчального закладу фахівець отримує кваліфікацію, освітню кваліфікацію, фаховий молодший бакалавр з соціальної роботи. Навчальний план нашої спеціальності складений так, щоб фахівець мав достатній рівень знань. Особливо це знання з педагогіки, оскільки необхідно вміння працювати з дітьми та молоді, тобто необхідний виховний процес. Необхідні знання з психології, це робота з людьми, з групами людей, з їхнім психологічним станом, тобто стресовими ситуаціями, з тими складними умовами, в яких ми з вами перебуваємо. Необхідні знання з волонтерської діяльності, яким чином здійснювати і надавати матеріальну, гуманітарну допомогу, і хто ж такий волонтер. Необхідні знання соціально-політичного характеру, а також правового забезпечення, оскільки надається юридична допомога при розгляді різного роду справ. Це і сімейне, і трудове, і господарське право. Необхідна робота з документальним забезпеченням, оскільки управління соціального захисту здійснює різного виду допомоги через різного виду документів. А також надається методи та технології соціальної роботи з різними категоріями клієнтів, яких у нас з вами достатньо велика кількість. Це і люди з особливими потребами, це і воїни, які пройшли бойові дії, це і діти, і молодь, і сім'ї. І, як ми з вами розуміємо, кожен з нас може потрапити в складну життєву ситуацію.
Для досягнення своєї мети циклова комісія саме спеціальності соціальної роботи використовує різні методи роботи і постійно удосконалює свою навчально-методичну базу. Головна мета, звичайно, саме у забезпеченні можливостей надання кваліфіковані знання нашим випускникам. Викладацький склад достатньо потужний. У нас працюють доктори наук, це Карпенко Олена Георгіївна, праці якої ми з вами можемо використовувати, можемо бачити і читати. Київська Наталія Володимирівна, яка є начальником управління соціального захисту Калинівської селищної ради, але до цього була Васильківської районної ради. Макошина Тетяна Михайлівна, яка має достатньо великий досвід в правовому забезпеченні, в сімейному праві. Перехрест Олена Юрівна, яка довгий час очолює нашу циклову комісію, а також Єльницька Людмила Васильівна, яка надасть знання з охорони праці, безпеки життєдіяльності. Санжарець Валентина Миколаївна, теж фахівець соціальної роботи, яка розповість про методи, новітні, інноваційні методи при наданню різного роду допомоги різним категоріям клієнтів. І Шаповал Ірина Григорівна, фахівець із соціології, яка розкаже про різні групи, соціальні групи, які існують в нашому суспільстві. Навчально-методична робота здійснюється на високому рівні, оскільки є необхідним забезпеченням для наших здобувачів, тому що ми маємо діагностувати, розглядати і впроваджувати в свій навчальний процес саме наукові інноваційні знання для того, щоб фахівець надавав належну допомогу нашим громадянам. Звичайно, що навчальний процес не закінчується тільки теоретичним навчанням, а й, звичайно, практичними навичками, оскільки наші випускники в подальшому працюють в різних галузях суспільства. Тому ми і використовуємо інноваційні методи, а також і практичну роботу, оскільки на другому курсі наші здобувачі набувають знань практичного навички через навчальні практики. А також на третьому курсі здійснюється практична підготовка саме в різних напрямках і в різних структурах нашого міста та району. Це і відділи управління соціального захисту, це і органи місцевого самоврядування, а також благодійні фонди, це кадрові та консультативні центри, це реабілітаційні центри, а також госпіталі, служби зайнятості та працевлаштування, різного роду установи неурядових організацій або ж благодійних організаціях. Це можуть бути і військові структури, а також Національна гвардія. Ми звертаємо велику увагу саме на проектні, комунікативні і міждисциплінарні знання.
Для вступу до коледжу наші вступники складають екзамени після базової загальної середньої освіти. Два екзамени – це українська мова та література, а також історія України. Термін навчання 2 роки 10 місяців. Якщо до нас вступають вступники на базі повної загальної середньої освіти, то, звичайно, ми маємо з вами пройти мультидисциплінарний тест, який на даний час розробляється Міністерством освіти і буде складатись три дисципліни: це українська мова, література є обов'язковим, історія України, математика, або ж історія України буде замінена іншою дисципліною. Ви маєте слідкувати уважно за Центром оцінювання якості освіти для подальшого вступу. Перелік документів ви можете побачити як на нашому сайті, так і на нашій презентації. Тому, якщо ви цікавитесь соціальною політикою, психологією, соціологією, правознавством або ж економічними знаннями і маєте за мету надавати допомогу собі, своїй сім'ї, людям, які вам не байдужі, ми просимо до нас, вступайте і будемо раді вас бачити. Дякую за увагу! І на даний час я готова відповісти на ваші запитання щодо вступу, майбутньої вашої фахової підготовки, а також майбутньої професії соціальна робота.